Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на дачу і не міг для вас не зняти цю красу. Яблуня просто, просто неймовірна. Послухайте, все гуде, просто подивіться. Дуже, дуже красиво. Важливо проводити обробки, щоб оцей цвіт потім переходив у яблучка, які ви будете їсти. Тому обробками не нехтуємо. Краса. Все просто гуде. А аромат, який стоїть, це щось неймовірне.